Давайте подивимося, хто думає про вас зараз. Хто про вас думає? Хто ви зараз, щоб ви зрозуміли? Дуже цікаво, а ви в енергіях чоловіка, короля мечового. Можливо, мене дивиться справді чоловік. Це може бути чоловік повітряного знаку зодіаку, або такий холодний, раціональний, живучий від голови і розуму. А можливо, ви просто жінка, яка зараз сконцентрована саме на такому чоловіку, або у вас відносини з таким чоловіком. Хто думає про вас зараз? Ну, от ви, скоріше за все, жінка, а думає про вас чоловік, імператор. Чоловік може мати хороше як соціальне положення, так може мати хороше фінансове положення. <clears throat> І чоловік може бути сімейний, може мати сім'ю або знати, що таке сім'я, тобто мати її у минулому. Що він про вас думає? Думає про свої почуття до вас, можливо, згадує якісь теплі відносини, теплий період з ваших відносин. І взагалі згадує ті моменти, коли вам було добре разом.